Всім привіт! З вами я, Барабошко Олександр, і продовжую інформувати вас про стан підготовки Євробачення 2017 в Україні. Сьогоднішню локацію поруч із Дніпром я вибрав неспроста. В одному із попередніх випусків я вже говорив, що жителі столиці, як і її гості, зможуть потрапити до міжнародного виставкового центру, який знаходиться отут позаду мене, за допомогою річкового транспорту.
Ми сподіваємося, що буде працювати річковий трамвай, який ми плануємо запустити з Поштової площі, ну, з річпорту на лівий берег до там, де МВЦ, відповідно, зробити тимчасову, скажімо так, причальну стінку. Можливо, навіть невеличку фан-зону там влаштують для тих, хто приїжджає. І ми віримо в те, що компанії, які організують такі річкові трамваї, ці маршрути, вони їх і продовжать їх експлуатацію для киян і гостей протягом цього періоду судоплавства.
Сьогодні я вам покажу, наскільки просуваються роботи в цьому напрямку. Скажу чесно, я сумнівався на рахунок втілення даної ідеї, але станом на даний момент можу спостерігати, що за мужиками, які ловлять тут рибу, жарять шашлики, формується причал. Давайте підійдемо поближче і подивимось.
Що буде додатково зроблено? Планується на лівому березі оздоблення набережної, там її зараз немає. Якщо ви пам'ятаєте, від моста і до храму. Планується зробити там набережну для того, щоб і вона залишиться мешканцям цього всього мікрорайону. Тому вони будуть мати можливість гуляти потім і після Євробачення це залишиться для них. Звісно, що благоустрій буде наведений території, там і посаджені і кущі, і квіти, і поли зроблені, тому щоб більш цю територію зробити привабливою.
Загалом роботи ведуться не тільки біля самого причалу, а й вздовж Дніпра поблизу міжнародного виставкового центру. Тут формується така своєрідна набережна, встановлюються от позаду мене лавочки, достатньо цікаві, і зараз вам я їх покажу. Зараз ми подивимося, як буде виглядати шлях глядачів, які будуть прибувати Дніпром. Позаду мене місце зупинки, а з іншої сторони позаду мене міжнародний виставковий центр. Дороги як такої ще там немає, але вона в активному процесі. Можете подивитись, як все це виглядає тут зараз, а буквально через місяць тут будуть асфальт та пішохідні зони.
Таким чином, ми бачимо, як створюється ще одна точка входу до локації проведення Євробачення 2017 в Україні. Ось ця дорога позаду мене, якраз такий вже прообраз того, що має бути в результаті. Хлопці, а скажіть, будь ласка, а що це має бути?
Что, на камеру или тебе сказать?
А, дорога?
Дорога, на что же это еще похоже?
А ну, а куди вона, звідки вона буде йти, виходить?
Вот отсюда.
А там річковий порт чи що?
Да.
Клас. А коли мають зробити, ви не знаєте? Ну, до 1 травня ви собі покидаєте, так?
До 1 мая.
Круто. Тут ми бачимо, як йдуть роботи по облаштуванню сквера, а на табличці поряд ми можемо ознайомитися з більш детальною інформацією. Капітальний ремонт скверу біля Міжнародного виставкового центру на території Дніпровського району міста Києва за дорученням міського голови Віталія Кличка. Початок робіт 1 березня, завершення робіт 1 травня. Планується висадення туя, липа, форзиція, дерен, самшит. Планується лави 25 штук, планується урни 25 штук. І ось схематичний малюнок самої зеленої зони. 1 травня – це орієнтовна дата завершення всіх основних підготовчих робіт. Тому будемо слідкувати за ними у наступних випусках. І, звичайно, я інформуватиму про це вас. З вами був я, Барабошко Олександр. До зустрічі!